Доброго ранку, мої любі, мої хороші підписники. Уже время. Тільки 8 годин. 8 година ранку. Трошки, бачите, я треба буде патчі б собі купити і масочку зробити. Бо щось водички випила, в нас жарко дуже, лице трошки отекло. Зараз собираюся і буду бігти на роботу. У нас вчора дощ пройшов. Бачите, які в нас вон тут квіти біля під'їзду ростуть. Покажу вам трошки свого, <laughs> не свого, а взагалі нашого базара. Я через базар ходжу на роботу. Там все працює у нас, все прекрасно, в принципі. Пройдемося. Вчора було АТБ, а сьогодні у нас буде базар. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Оце йду я на стоянку і бачу таку яму. Прекрасна яма. То там труба протікає біля під'їзду. Да. Бачите, як нас. Да. Надо, щоб хтось чимось займався. Бачите, в нас уже а липи цвітуть. Липи цвітуть. Духмяні, духмяні. Так, зараз трішки пройдемося переходом. Я оце мікрофон підключила, щоб мене чути краще було. Вон, бачите, молодіж у нас грошики заробляє. Ой, як і грає, ну я не знаю, в ноти попада чи не попада. Ну, хлопчик старається. Це у нас тут переход такий. Люди он косметикою торгують. Тут годами вже вони торгують. Ну, літом тут взагалі просто прекрасно. А зимою дубарь. То з однієї сторони, а вон ще з другої сторони. Вон, бачите, тут в переході солодощами торгують, цукерками. Бачите, як.
Вибирала, ви кажете, ну і коробка пуста, я якраз
А вон жіночка старається, як этот. О, це мужчина. То раніше жіночка тут і грала, а це мужчина і грає. Ой.
Ось у мене є копієчки, бачите, 10 гривень дам. М? Зірка. Наша зірочка. Мужчина старається. Який молодчина. Надо завжди людям допомагати. Ну, а це в нас такий наш базар. Хлібом торгують, цибулькою, черешнею. У мене сьогодні огляд. Золотом даже торгують. Бачите, як. Кабачки по 35 гривень. Огірочки 50 гривень. А 48 чи 49 в АТБ. Чашечки з надписами. М? Як гарно. Життя кипить, вирує. Я раніше там стояла, працювала на Ельдорадо. Ну, ті, хто місний з Полтави, ті знають, що раніше був магазин Ельдорадо. Зараз його закривають. Ну, його вже закрили і роблять ремонт. Вивіску вже сняли. Ну, точно не можу вам сказати. А вроді би як, <coughs> ну, я думаю, <clears throat> ближе до сентября чи до вересня буде там маркетопт, сказали, що відкриють. Так що такі справи. Карусель, лайфсел.
От він, бачите, я ближче підійшла, там надпись була Ельдорадо, а зараз вже немає. Морозивом торгують. Яке морозиво. Ну, жарко. І морозиво, і квас. Все є. Роблять ремонт. Я вам ще зараз виставлюсь. Проведу розпаковочку свого мікрофона, покажу. Він доволі класний.